P шістдесят чотири L L двісті шістдесят чотири – новий гібрид в класичному середньостиглому сегменті, створений на основі поширеного, досить відомого гібрида P шістдесят чотири L L сто шістдесят чотири. Основа має дуже гарний рівень контролю стеблових хвороб і високий рівень потенціалу врожайності. Але на додачу отримав високоефективний контроль вовчку за рахунок двох генетичних стійкостей, а саме О Р сім під-, підсиленою горизонтальною стійкостю System два, високий рівень, е, посухостійкості, а також, е, контроль, ефективний контроль відмирання прилисників. Гібрид досить гарно запилюється, має повністю виповнений кошик на момент дозрівання. За рахунок високого потенціалу врожайності, а також автофертильності, гібрид здатен реалізувати себе в складних умовах посухи, навіть коли є проблеми з запиленням бджолою під час високих температур. Гібрид найкраще пристосований до посушливих жарких умов півдня, а також, е, сходу. Ідеально підходить для важких, е, нетипових, е, кожного року умов центральної України, де є ризик утворення як появи як вовчку, так і утворення листостеблових хвороб, в залежності від того, в які в цьому сезоні створилися умови. Але ідеальний контроль вовчку, посухи і жари робить цей гібрид номер один в класичному сегменті саме для території південного регіону і східного регіону, де вовчок, е, зазнав суттєвого поширення і є проблемою номер один при вирощуванні гібридів, е, класичного сегменту.